За сто п'ятдесят мільйонів років з хвостиком свого існування в мезозої динозаври досягли значного біорізноманіття і освоїли величезну кількість екологічних ніш. Але була одна стихія, яка їм, на відміну від авторів мотиваційної літератури, погано давалась. Це вода. За два століття активних досліджень не було знайдено жодного динозавра, який би був вузькоспеціалізований до плавання чи пірнання. Що сталося з водною гіпотезою спинозавра, я розповідав в одному з попередніх відео. Інтерпретація цього хижака як пірнаючого мисливця навряд чи оговтається від натиску фактів, які перемололи її на всі пекельні борошна цього світу. Одначе також варто зазначити, що ми так щороку кажемо. Але закривати історію з плаваючими динозаврами не варто, навіть навпаки, все тільки починається. Нещодавно був знайдений новий вид, який не належить до групи гігантів. Це істота завдовжки до сорока сантиметрів. Вона мешкала сімдесят один мільйон років тому на теренах нинішньої Монголії. Належав динозавр до групи дромеозаврів, як і велоцираптор. Але від останньої шаленої індички ця істота відрізнялася що за будовою, що за очікуваним способом життя. Сан Джин Лі з університету Сеулу в Китаї та його колеги описали нововідкритий вид під назвою НАТОВЕНАТОР полідонтус, або ж, якщо буквально перекладати з латини, плаваючий мисливець багатозубий. Тому ні, це не присвята НАТО. Знахідка була зроблена в пустелі Гобі, а саме в місцині Герміїн Цав, яка вже принесла до цього безліч цікавих відкриттів. На добре збереженому зразку відразу помітили риси подібності з гальшкараптором, якого відкрили в дві тисячі сімнадцятому році. Останній мав низку пристосувань до напівводного способу життя, зокрема сплощені кістки кінцівок. Тому його запідозрювали в тому, що це або була напівводна істота, або ж перехідна ланка до динозавра напівводного способу життя. Гульсанпес та Махакала – це найближчі родичі гальшкараптора, але про їхнє відношення до відвідування секцій плавання говорити складно, адже від цих небораків лишились дуже куці набори викопних решток. Тому поки що складно сказати, чи це вся клада була прихильниками водних процедур, чи лише певні її представники були адептами плавання. Довгі щелепи натовенатора та велика кількість зубів у них вказують на пристосування тварини до вловлення маленької вертлявої їжі. У скелеті виявлені переконливі докази обтічності тіла. Збережені ребра натовенатора орієнтовані так, як у пінгвінів. Вони мають спрямування в бік задньої частини тіла. Очевидно, така риса будови скелета допомагає плавати та пірнати. Такого явища не спостерігали у жодного іншого виду непташиних динозаврів. З-поміж інших ознак варто відзначити й довгу шию. Серед сучасних птахів також існує тенденція, що водні види мають довгу шию, що ймовірно пов'язано з харчовими звичками та особливостями занурення. У випадку з натовенатором подовжена шия могла допомагати саме ловити здобич, а не зменшувати удар під час занурення.
Оскільки мало ймовірно, щоб цей динозавр літав, хоча він міг теоретично стрибати зі скель. Крім пірнаючих птахів, напівводний сучасний качкодзьоб і, можливо, напівводний архозавроморф таністрофей також мають ребра, які спрямовані назад. З іншого боку, ребра у повністю водних тетраподів, таких як мозазаври та існуючі китоподібні, орієнтовані інакше. Тому для натовенатора характерні пристосування, як саме для напівводної тварини. Також слід зазначити, що натовенатор походить із формації Барун-Гойот. Вона датується часом сімдесят два сімдесят один мільйон років. А от гальшкараптор походить із пластів Джадохта. Вони датуються віком сімдесят п'ять сімдесят один мільйон років. Разюча подібність між натовенатором і гальшкараптором демонструє, що ці дві істоти займали майже ідентичні екологічні ніші. І тому, скоріше за все, гальшкараптор теж був напівводним динозавром зі спеціалізацією до пірнання, у якого просто не всі докази цього збереглися в геологічному літописі. Звичайно, існують докази, що інші динозаври час від часу плавали. Глибокі подряпини в мулистих відкладах, зроблені іншими динозаврами, були знайдені в різних місцях по всьому світу. Здебільшого ці сліди залишали тероподи-динозаври, коли вони перетинали річки або виходили на мілководдя в пошуках вечері із рибних страв. Той же спинозавр, хоч і не претендує на лаври Майкла Фелпса, але мав низку адаптацій до водного середовища. Однак натовенатор мав специфічні пристосування саме до плавання у воді. Близький зв'язок натовенатора з гальшкараптором натякає на те, що могла існувати ціла група непташиних динозаврів, які плавали, наче водоплавні птахи. Проте як вони це робили, поки що загадка. Хоча натовенатор схожий на баклана, який плаває за допомогою задніх кінцівок, вчені підозрюють, що він у водному середовищі послуговувався також передніми кінцівками, як це роблять пінгвіни. Майбутні біомеханічні дослідження безсумнівно перевірять, як натовенатор займався своїми водними видами спорту. Також чекаємо на дані геохімічного дослідження емалі зубів, яке також підтвердить чи спростує первинні висновки. З тих пір, як з'явилися наземні хребетні, багато із нововиниклих груп вирішило повернутися назад у водне середовище. Динозаври були особливими в цьому відношенні, оскільки лише для пташиних динозаврів відомі різні водні форми. Але поки всі дані вказують на те, що це просто через особливості збереження викопних решток у нас склалося таке враження, і деякі непташинні динозаври повернулися домів у водне середовище. Що ж, я закликаю вас повернутися до кнопки з полексом і натиснути його догори. Також я закликаю вам написати якийсь коментар, бажано компліментарний або ж інформативний. Можете написати щось про натовенатора чи про інших динозаврів, які вам подобаються.
Не забувайте поширювати це відео до найближчого водного середовища існування. Насправді я дуже вдячний буду, якщо ви порекомендуєте його своїм знайомим. Також я традиційно нагадую про необхідність підтримки української армії. Кілька покликань, наприклад, я вказав у описі, але ви, очевидно, також <laughs> чудово знаєте, які покликання ви вважаєте перевіреними і так далі. Що точно перевірено, це те, що ви можете підтримати нас, кілька покликань є в описі, але найголовніше, пам'ятайте, ми зустрінемось уже невдовзі.